Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Прочитаємо у зошиті на сторінці 35 тему уроку 99 з розділу «Україна в науковому просторі». Читаємо разом. Наукове дослідження. Адаптер розповів Центаврикові, як науковці проводять дослідження. І Центаврик написав нам листа із завданням. Послухаймо.
Добрий день, друзі! Адаптер розповів, що науковці досліджують фізичні явища поетапно. Спочатку спостерігають і накопичують факти. Ці свідчення зазвичай викликають багато запитань, відповіді на які шукають у книгах, інтернеті тощо. Якщо відповідь знайти не вдалося, формулюють гіпотезу, припущення, яке пояснює фізичне явище. Щоб перевірити правильність гіпотези, науковці проводять досліди. За їх результатами формулюють висновки, створюють теорію. Адаптер склав для мене схему з етапами наукового дослідження. Навчимося проводити дослідження як справжні науковці.
Отже, завдання від Центаврика – навчитися проводити дослідження як справжні науковці. Дослідження проводяться поетапно. Розглянемо схему етапів наукового дослідження. Етап перший. Читаємо, діти. Спостереження й накопичення фактів, формулювання запитання. Етап другий. Пошук відповідей на запитання в книжках, інтернеті тощо.
Формулювання гіпотези, тобто припущення, яке пояснює фізичне явище.
Формулювання
Третій етап – проведення дослідів для перевірки правильності гіпотези дослідження.
проведення дослідів для перевірки правильності гіпотези дослідження.
І четвертий, останній етап – формулювання висновків за результатами дослідів, створення теорії. Ось, діти, етапи наукового дослідження. Їх чотири. За цими етапами науковці досліджують фізичні явища. Перегортайте аркуш. Пригадайте за малюнками, яке дослідження електричних явищ проводив Фалес Мілецький. Що він спочатку спостерігав? Давньогрецький учений Фалес Мілецький помітив, що натертий хутром бурштин притягує до себе легкі тіла, наприклад, дрібні шматочки паперу або соломинки. Що ж таке бурштин, діти? Бурштин – це скам'яніла, викопна смола хвойних дерев, переважно медово-жовтого кольору. Бурштин використовують для виготовлення прикрас. У перекладі з грецької електрон – це бурштин. Пригадали? Отже, на першому малюнку ми бачимо шматочок бурштину. На другому малюнку бурштин натирають об хутро. І що ми бачимо на третьому малюнку, діти? До натертого хутром бурштину притягуються ось маленькі дрібненькі шматочки паперу.
Переглянемо відеофрагмент про це дослідження.
Близько 600 років до нашої ери грецький філософ Фалес Мілетський звернув увагу, що натертий хутром бурштин починає притягувати до себе легкі тіла, наприклад, дрібні соломинки. Грецькою бурштин звучить як електрон.
Після Фалеса Мілетського дослідники тривалий час не звертали уваги на цікаву властивість бурштину. Майже 2200 років по тому вчені знов почали досліджувати властивості бурштину. Англійський дослідник Вільям Гілберт з'ясував, існують інші природні речовини, що так само, як бурштин, після натирання притягують до себе легкі фізичні тіла. Це такі речовини, як алмаз, сірка, гірський кришталь, смола тощо. Оскільки бурштин став першою речовиною, для якої спостерігалося це явище, Вільям Гілберт назвав речовини з подібними властивостями електриками.
Деякі фізичні тіла під час натирання набувають електричного заряду, тобто набувають властивості притягувати дрібні предмети.
Діти, перегортайте аркуш і на сторінці 38 сформулюємо гіпотезу для пояснення електричного явища, уставивши пропущені слова. Знайшли? Вмикайте мікрофон, читаємо гіпотезу. Натертий.
На
Читаємо, читаємо хутром бурштин. Що робить?
Бурштин.
Що робить бурштин з дрібними предметами? Ви щойно дивилися і відео, і ми з вами читали. Ще раз. Натертий хутром бурштин.
Бурштин.
Що робить?
Бурштин
Притягує до себе легкі тіла.
себе тіла.
Отже, пишемо слово притягує.
Беріть ручки, пишемо притягує. Дрібні предмети, тому що він має електричний заряд. Написали слово? Читаємо разом. Натертий хутром бурштин притягує дрібні предмети, тому що він має електричний заряд.
Притягує дрібні предмети, тому що він має електричний заряд.
Добре. Поглибимо знання з теми, прочитавши довідку разом з диктором.
Досліджуючи взаємодію натертих тіл, сучасні науковці згадали про спостереження Фалеса Мілетського. Він помітив, що натертий хутром бурштин притягує до себе легкі предмети. Таку взаємодію назвали електричною. Згодом учені відкрили будову атома і зрозуміли, що притягування та відштовхування натертих тіл пов'язане з позитивними та негативними зарядами. Тоді вони назвали частинку атома, яка має негативний заряд, електроном, оскільки бурштин грецькою – електрон.
Отже, діти, який висновок сформулювали учені? Читаємо разом. Що притягування та відштовхування натертих тіл пов'язане з
Підтягування натертих тіл
Зв'язане позитивними
позитивними та
позитивними та
та негативними
негативними зарядами.
негативними зарядами.
зарядами.
Як вони назвали частинку атома? Читаємо далі.
Тоді вони назвали частинку
Тоді вони назвали частинку
Стали
атома,
атома,
частинку
яка має негативний заряд електроном.
яка має негативний заряд, електроном, оскільки бурштин грецькою мовою означає електрон.
Електроном.
Пригадайте, який дослід електричних явищ, схожий на дослід Фалеса Мілецького, ми вже з вами проводили? Що ми з вами надували, терли об волосся? Пам'ятаєте? Кульку терли об волосся, і потім кулька притягувала ось такі дрібні шматочки паперу. Пригадали? Пригадали. Так, добре. Рухаємося далі. На сторінці 37, знову, діти, повертаємося на сторінку 37, виконаємо завдання 4. Нам потрібно довести, що модель атома літію зображена правильно. Ось модель атома літію. Як потрібно міркувати? Читаємо разом. Міркуємо так. Електрон має
Міркуємо так.
який електричний заряд? Що написано на синіх кульках? Який знак? Марта.
Мінус це позначає негативний.
Мінус. Отже, електрон має негативний електричний заряд. А подивіться на зелених кульках плюс. О, який це заряд? Позитивний. А як називаються зелені кульки, діти, у нас? Протони. Отже, протон позитивний. А червоні кульки як називаються? Які не мають електричного заряду. Нейтрони. Так, разом пригадали, напишемо пропущені слова. Електрон має негативний, пишемо негативний Електричний заряд. Позитивний електричний заряд має протон. Пишемо протон, а нейтрон не має електричного заряду. Отже, пишемо нейтрон не має електричного заряду. Ми бачимо, що ядро складається з трьох протонів, кульок зеленого кольору зі знаком плюс, чотирьох нейтронів, нейтральні, бо вони не мають електричного заряду. І навколо ядра рухаються скільки електронів, скажіть? Вмикайте мікрофон. Скільки електронів? Скільки синіх кульок?
Три.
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 Читаємо далі. Всі вмикайте мікрофон. Працюємо разом. В атомі кількість
В атомі кількість
дорівнює кількості протонів.
Протонів.
Він є електрично нейтральним.
Протонів. Атом
Нейтральний.
Атом літію
має
Атом літію має
має три
протон.
три протони, три електрони та нейтрони.
протони, три електрони та чотири нейтрони. На рисунку
Аж
На рисунку зображено
зображено ядро,
містить
ядро, що містить нейтрони.
що містить скільки нейтронів? Скільки нейтронів?
Один,
Чотири червоні кульки, нейтрони, скільки їх?
Один,
чотири,
Чотири пишемо.
чотири,
Чотири нейтрони.
чотири нейтрони
А скільки
електрони і
і
зелених кульок протонів?
три протони.
Пишемо і
Три,
нейтрони три і
три протони. Це містить ядро.
три протони.
А скільки
протони
І три електрони.
електронів? Три електрони навколо нього.
три електрон навколо нього
Електрони.
Відповідь.
модель
Модель атома літію зображено правильно.
Атома літію зображено правильно.
Отже, ми з вами розібралися, що модель атома літію зображена на рисунку правильно, бо ядро літію має 3 протони, 3 електрони і 4 нейтрони.
Правильно.
Ось ми все це й побачили на рисунку. Діти, а ми з вами вивчили 3 моделі атомів. Чи можете ви впізнати і домалювати на моделях атомів потрібну кількість електронів? Пригадайте, це модель якого атома? Я вам ось підказочку покладу, а ви порівняйте. Так. Читаємо. Перша модель атома гідрогену має один протон і один
Модель мотор і один Л
електрон. Чи бачимо ми, діти, ось на цій моделі електрон? Не бачимо. Беріть синій олівчик, домалюємо один електрон, щоб модель була правильною. Так, синю кульку намалювали і написали знак мінус, бо це негативний електричний заряд він має. Подивіться на другу модель. Це модель атома гелію. Подивіться, ядро має 2 протони і 2 нейтрони. А навколо ядра скільки електронів рухається? Скільки синіх кульок? Вмикайте мікрофон, говоріть.
Дві.
Дві сині кульки. Отже, нам потрібно намалювати дві сині кульки.
Малюємо синім олівчиком одну кульку, другу кульку. І який знак, діти, пишемо на кульках?
Мінус.
Мінус, розумнички. Так, електрони мають негативний електричний заряд. І ось третя, діти, модель. Прочитайте підказку. Це модель атома
Атома літію.
літію. Ось.
Літію.
Так. Скільки ж електронів навколо ядра атома літію? Маша бачить, 3. Отже, діти, будьте уважними. Модель атома літія має два кола. На ближньому колі до ядра намалюємо два електрони ось так, на ближньому колі. І на дальньому колі, подалі від ядра, ще один третій електрон. Не забувайте, який знак писати на синіх кульках.
Мінус.
Знак мінус. Так, розумнички. Отже, ми з вами відновили потрібну кількість електронів на моделях атома гідрогену, атома гелію і атома літію. Перевірте себе. Так, перевірили? Діти, я пропоную вам переглянути ще один відеофрагмент про гідроген і водень, а потім прочитаємо про ці поняття.
Водень – речовина, що має молекулярну будову, тобто складається з молекул. Кожна молекула водню містить два атоми гідрогену. Отже, тільки поєднані разом два атоми гідрогену утворюють речовину водень, а точніше її найменшу частинку – молекулу.
Розгортайте зошит на сторінці 41, знайдемо навчальні одиниці з хімії. Перегорнули? Читаємо, що таке водень. Вмикайте мікрофон. Водень – речовина, має молекулярну
Речовина, що має молекули будови, тобто складається з молекул, кожна молекула водню містить два атоми гідрогену H2, отже, тільки
склад. Кожна молекула водню містить два атоми
разом два атоми гідрогену утворюють речовину водень, а точніше її
2. Тільки
частину молекулу.
поєднані разом два атоми
Складається
Гідроген містить один
гідрогену утворюють речовину
електрон та один протон, нейтронів в цьому атомі нема.
водень
Атом гелію містить два електрони, два протони, два нейтрони.
більше її найменшу частинку.
Атом літію містить три електрони, протони, чотири нейтрони, протони.
А. Молекул.
Отже, водень – це речовина, а гідроген – це
Речовина.
атом. І тільки поєднані разом два атоми гідрогену H2 утворять речовину водень, а точніше її найменшу частинку молекулу. Розібралися? Розгортайте зошит для домашніх завдань і на сторінці 6 та 7 підготуйтеся до діагностувальної роботи, яку ми проведемо на наступному тижні, у понеділок. Ставте пропущені слова, оберіть правильну відповідь, установіть відповідність і попрацюйте з картою України на сторінці 7. Ми з вами вивчили 4 області. Напишіть, яка область під номером 1, яка область під номером 2, під номером 3 і під номером 4. Все зрозуміло, діти? Є запитання?